Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Пропоную вам подивитися розклад. Тему я ще навіть не придумала, вона мені прийшла ідея. На ніч, дивлячись, таке містичне вам подивитися сигніфікацію саме про вас. І це пов'язано з вашою власною силою, можливо, магічною, можливо, містичною, можливо, родову, можливо, <clears throat> ще якусь. Давайте просто подивимось з точки зору ракового повного затемнення, повного місяця і чаклунського таро. Колоди протасовані, вони дуже великі, якщо ви бачите так. Це буде частина перша. Я знаю, що я виходжу зараз рідше, ніж раніше. Є на це причини, тому з розумінням і з повагою. Якщо буде можливість, буду виходити частіше. Я і так намагаюсь вам давати такий посил, що я нікуди не поділася, я все бачу, я все чую, і якщо потрібна моя допомога, я відповідаю. Якщо потрібна відповіді на ваші коментарі, я теж участвую. І так, подумайте про себе, приберіть зайві думки. Хто лягає відпочивати, тихої вам ночі, на добраніч. Хто буде слухати. І, до речі, розклад буде, неважливо, коли ви його відкриєте, він буде актуальним. Подумайте про себе, приберіть зайві думки. Частина перша, тому що в одну відео я не встигну просто все розповісти. Тому розпочинаємо. Хто ви? Ваша сигніфікація. Хто ви, та людина, яка тут зараз дивиться цей розклад? Хто ви у мене? Карта Рід. Сонячник, павук, сила. А що нам скаже колода Чаклунська? Дев'ятка кубків, зірка, блазень, вісімка кубків. Дивіться, ваша сигніфікація. Хто ви за цим розкладом?
Ви дуже маєте сильний родовий канал. Можливо, ви взаємодієте з родовим каналом. У вас є захист. Але не чистий у роду, тобто є маги, є відьми або люди з включеною силою, тому що тут карти на це натякають. Ви носій світлої життєвої енергії. Люди дуже сильно тягнуться до вас. Ви, так би мовити, по павутинні, павуку плетете реальність. Це слова, це ваші думки, які, до речі, реалізуються, наміри, які матеріалізуються. Сила карта – це внутрішній контроль і сила, яка може стояти за вами. Але вона ще не розкрита повністю, до кінця усвідомлена. У вас природний дар. Вас захищають зверху по карті зірка. Вас чують, і якщо ви звертаєтесь до неба, будемо так говорити, до вашого роду, до сил, з якими ви взаємодієте, вас чують. Ви або йдете власною силою, або робите вигляд, що нічого не відбувається. Але від цього ця сила не зникає. У вас є вроджена сила. Вибачте, <clears throat> дивіться, просто прийшлося зупинитися. У вас є вроджена сила, але є звичка її залишати або не брати відповідальність за те, що насправді вона у вас існує. Ви таке враження легковажно відноситесь. Ви думаєте, що ви можете відчинити дверцята, коли ви хочете, і закрити, коли ви захочете. Але це насправді ваша легковажність. Ядро вашої прихованої сили. Трикутник, ящик Пандори, сови, король жезлів, королева пентаклів, лицар жезлів. Дивіться, У вас, знаєте, у вас проявляється, хочеться сказати, взаємодія трьох рівнів. Це дух, душа, матерія. У вас ядро прихованої сили, вона сила небезпечна. Якщо ви будете відкривати зразу, так би мовити, все і зразу, це небезпечно. Це говориться про те, що якщо ви відкриєте так, це відкриття без контролю, це дуже небезпечно. У вас дуже древні знання. Це може бути нічна навіть магія, інтуїтивна, вогняна, лідерська, така, знаєте, магія волі. Також земна, родова, земна сила. Через рід, через дім, їжу, дотик. У вас це є. Ви можете дуже імпульсивно викидати енергію не туди, куди потрібно. Це несвідомо відбуватися може. Знаєте, можете зачепити несвідомо когось. Ядро – це сильна вогняна родова магія, яка активується емоціями та вашими власними намірами. Бійтеся своїх думок і слів, і намірів, особливо в негативному сенсі. Джерело вашої сили. Щури, заздрість, самонастрій, блискавка, імператриця, лицар кубків, жрець. Сила активується у вас через негатив чужой, пристріт, якийсь заздрісний погляд, коли у вас з вами хтось конкурує. Ви ще, знаєте, по самонастрою самі можете її підживлювати неусвідомлювано.
По блискавки це різке пробудження і кармічний запуск. У вас дуже сильний жіночий рід, і по карті імператриці це Регіна. Це може бути хранителька роду, яка виходить, це мати, бабця, тобто жінка головна, яка в роду не є живою. Через якісь традиції і обряд, і слово. Ваше джерело – це рід, емоційний шок і чужа заздрість включила вашу силу. Через якусь чужу заздрість, можливо, хтось на вас впливав. Навіть магічно, може несвідомо, може психологічно, може, знаєте, є люди, які подумали щось, сказали, і це пішло на вас.